Миколаїв отримав важливу допомогу від іноземних партнерів. Асоціація «Нарбонна-Україна» передала нашому місту два новенькі автомобілі швидкої медичної допомоги марки «Renault» та «Самоскид». Більше про підтримку з-за кордону розкажемо далі.
Миколаїв залишається містом, яке вже дев'ятий місяць поспіль обстрілюють російські окупанти. Зі звільненням Херсона кількість ворожих атак зменшилася, однак лікарні міста досі приймають поранених цивільних та продовжують надавати медичну допомогу пацієнтам з хронічними хворобами. Підсилити заклади допомагають іноземні партнери. Днями у Миколаїв доставили дві новенькі швидкі від Асоціації «Нарбонна-Україна». Ними користуватиметься персонал міської лікарні номер один.
Ми плануємо на наступний рік контрактуватись по пакету «Паліативна допомога». І це дасть змогу лікарям нашої лікарні виїжджати додому до хворих вузьким спеціалістам, це транспортувати хворого до лікарні, якщо це є необхідне, вирішувати якісь складні питання на дому у хворого. Тобто це дасть змогу приблизити допомогу, медичну допомогу для важких хворих на дому.
Також донори передали нашому місту сто вісімдесят палет з різноманітним обладнанням, медикаментами, інструментами, теплим одягом та продуктами харчування.
Дякую асоціації «Нарбонна-Україна» за те, що вони з початком війни не почали просто співчувати і слати гарні смски, а почали роботу по реальній допомозі Україні і місту Миколаєву. Сьогодні ми отримали автомобілі, з яких дві швидкі, які будуть рятувати життя нашим миколаївцям. Це дуже важлива допомога для міста Миколаєва. Дякую всім, хто долучився до цієї важливої справи, і так разом переможемо.
Вже невдовзі автомобілі стануть на службу лікарні та допомагатимуть медикам рятувати життя. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.